У Мукачева є міста-побратими не тільки за кордоном. В Україні це Коломия і Харцизьк, угоду з яким підписали 2 роки тому.
Ця угода в першу чергу полягає в тому, щоб ми обмінювалися досвідом місцевого самоврядування, обміном делегацій як у культурній сфері, так у сфері освіти, спорту. Делегації з Харцизька були у нас, наші їздили в Харцизьк.
У Мукачеві із самого початку налагодили тісну співпрацю із містом-побратимом, успішно реалізовували спільні програми, останньою з яких мала бути програма обміну дітьми.
Обмін дітьми у нашому таборі відпочинку група, і вони навіть запропонували наших дітей, щоб поїхали до них. У них теж є хороший табір відпочинку. Це було б цікаво, але з одного боку добре, що ми це не зробили, бо потім треба було б тих дітей повертати назад уже в умовах бойових дій, це було б дуже складно.
Зараз місто знаходиться у зоні АТО. Від колишнього індустріально розвиненого міста залишилися тільки спогади. Терористи знищують все на своєму шляху. Жителі, які були змушені залишитися у місті, зараз потребують допомоги.
І я сказав міському голові в останній розмові на минулому тижні, що якщо треба буде якась конкретна допомога з міста Мукачева у медикаментах, у якихось засобах гігієни, у харчуванні, то ми готові таку допомогу надати.
Сьогодні у них є проблема, в їхній лікарні закінчилися харчі. Якщо можна, адресно будемо допомагати, щоб наші мукачівці, громадські організації, всі небайдужі люди приєдналися, щоб ми окремо допомогли зібрати вантаж для Харцизької міської лікарні, для хворих, які зараз там знаходяться, які дійсно залишилися сьогодні без харчів.
Мукачівська міська рада закликає всіх не залишатися байдужими до чужого горя і допомагати жителям Сходу задля всеукраїнського блага.